Вас вітає місто Герой Миколаїв. Ну і для міста Миколаєва актуальна проблема з питною водою. Та й технічної води не завжди в нас буває, то прориви, то якісь негаразди. Тому тема дуже-дуже актуальна. Ось хочу показати таку каністру на десять літрів, пластикова. Придбала її в А Т Б, ну і зараз буду випробовувати, як же ж вона працює. Чи раджу вам брати таку каністру та використовувати? Маємо зняти кришку, ну, спробуємо наповнювати. Так, сюди. І що перше, маємо весь час тримати. Бачите, вона не стікає. Треба тримати для того, щоб її набрати. І поступово заповнюється. Заправляється. Але ось так опустити не можна, бо водичка буде витікати. Це такий перший мінус. Угу. А треба якось зупинити її. Дуже важко це зробити, ми спробуємо. Дякуємо за допомогу. Тепер давайте будемо дивитися, чи буде вона витікати. Ось, добрі люди допомогли зняти. Дякуємо чоловіку. Ну, давайте подивимося, чи тримає. Ну, начебто так, тримає. Водичка не витікає. Все гаразд. Тому так можна користуватися. Плюси є.